Чим завершився штурм храму у Черкасах, як на план перемоги України відреагували у Брюсселі і висока мода у космосі. Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. План української перемоги поїхав до Європи. Сьогодні президент Володимир Зеленський представив кроки для завершення великої російсько-української війни в Брюсселі. Там проходив спеціальний саміт ЄС. З трибуни президент переконував, із достатньою підтримкою цю несправедливу війну можна завершити вже наступного року. Також Зеленський виступив у Європарламенті, а ввечері у нього запланований візит у штаб-квартиру НАТО. Наталія Фібрік з деталями.
Разом ми можемо і маємо наблизити мир, так заявив президент України Володимир Зеленський сьогодні в Брюсселі. Там він бере участь у дводенному саміті ЄС і вже представив європейським лідерам план української перемоги. Європейська єдність – це також зброя, яка захищає не тільки Україну, але й всі європейські народи, зазначив Зеленський. Він перерахував, що Україні потрібна зброя та фінансова підтримка, запрошення до НАТО, і це дасть значне посилення переговорних позицій України. Український план має примусити Росію до переговорів і, врешті-решт, до справедливого і справжнього миру, зокрема через неядерне стримування, а саме через розміщення на території України ракетного пакету.
We propose placing on Ukrainian land a deterrence package that would either force Russia to participate in real peace negotiations or allow for the destruction of their military targets.
Ми пропонуємо розмістити на українській землі пакет стримування, який або змусить Росію взяти участь у реальних мирних переговорах, або дозволить знищити їхні військові об'єкти.
It's the peace through threats approach for this point.
Для цього ми використовуємо підхід «мир через погрозу», і мова йде про відповідний ракетний пакет.
It is about the appropriate missile package.
Путін просто повинен побачити, що його геополітичні розрахунки не справдилися, і членство в НАТО зараз, а потім і пізніше не матиме жодної політичної ціни.
Putin just must see that his geopolitical calculations are worthless, and an invitation now with membership later will have no political cost.
Це сильне рішення, яке не вимагає нічого, окрім рішучості.
It's a strong decision that requires nothing but determination.
Президент України заявив про необхідність провести другий саміт миру. Європа має підтримувати Україну зброєю та фінансово. І тут між Києвом і Брюсселем розбіжностей немає, заявив голова Євроради Шарль Мішель. Також у Брюсселі сьогодні пройде засідання міністрів оборони країн-членів ЄС. Постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт заявила, що у короткостроковій перспективі оборонний альянс не планує запрошувати Україну до членства. А голова НАТО Марк Рютте сказав, що Україна стане 33-м членом альянсу у майбутньому.
Yes, in the future, NATO.
Так, у майбутньому, чи то 32-м, чи 34-м членом, але Україна буде в НАТО. Наразі здається, що Україна буде як 33-й член, але, можливо, хтось інший вискочить перед ними. Але Україна точно в майбутньому буде членом НАТО. Так ми вирішили у Вашингтоні, тож питання не в термінах.
Також Володимир Зеленський вже виступив у Європарламенті. Там його приймала президентка Європарламенту Роберта Мецола. І сьогодні ввечері Володимира Зеленського чекають у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Із Німеччини Наталя Фібріх, ТСН 1+,1.
Церковні навкулачки у Черкасах почубилися через Свято-Михайлівський храм. Він перейшов у власність Православної церкви України, але промосковському попу та його прихожанам це не сподобалося. Тож вирішили піти на штурм. Під куполом розминали кулаки, запускали одне в одного лавками та метали відрами. Є постраждалі. У ситуацію втрутилася поліція та міський голова. Чим усе завершилося, вже знає кореспондентка ТСН Неля Ковальська.
Оці розтрощені лавки – це, власне, все, що зараз нагадує про події, що відбувалися тут сьогодні вранці. Хоча не тільки вони, ось там на горі український прапор. У цьому соборі він вперше з моменту його будівництва. Від сьогодні цей храм – гарнізонний храм Черкаської єпархії. До сьогодні цей храм фактично був головним храмом Російської православної церкви тут, у Черкасах. Незважаючи на те, що громада проголосувала про перехід до ПЦУ ще кілька місяців тому, кілька днів тому, тутешній митрополит перестав поминати українське військо і владу. Це і стало приводом для фактично захоплення цієї будівлі представниками Православної церкви України.
Ну, ми вночі сюди зайшли і зайняли територію по-мирному, як то кажуть. Але потім же ж ці всі люди, прихильники Російської церкви в Україні, вони зібралися там десь кількість, я думаю, ну, приблизно десь 300 душ було, і вони просто нас масою задавили, вони нас задували балонами, вони вогнегасниками нас і били ними, і гасили ними. І ці ж бомби, я не знаю, ці як, димові шашки, я надихався, правда, в мене хлопці теж там потруїлися нормально. Так. Потруїли, відтіснили нас до собору, і потім проламали масою цей собор там.
Битва за храм відбувалася з 4 ранку і фактично до обіду. Спочатку представники ПЦУ спокійно зайшли сюди, потім тітушки РПЦ вичавили їх зовні і нарешті українцям все-таки вдалося перемогти.
Нині на території собору постійно чергує охорона. В ПЦУ побоюються, що представники РПЦ спробують повторно увірватися на територію та захопити собор. В той же час тут вже готуються і розгортають свою активну діяльність. Тут, власне, крім гарнізонного храму, обіцяють організувати патріотичні курси та осередки для дітей. Нелі Ковальська, Денис Чіш, ТСН 1+1.
Посилення ППО, боєприпаси та бронетехніка. Сполучені Штати надають Україні пакет військової допомоги на суму 425 мільйонів доларів. Про це стало відомо після розмови Володимира Зеленського із Джо Байденом. До списку увійшли додаткові засоби протиповітряної оборони, боєприпаси класу «Повітря-Земля», бронетехніка, артилерійські системи, БМП та багато іншого. Український президент зі свого боку поінформував Байдена про план досягнення перемоги над Росією. Консультації з цього приводу серед військових тривають. Речник Держдепу Меттью Міллер поки що відмовився уточнювати, які саме положення в нашій ініціативі підтримує американська сторона. Один із пунктів, а саме запрошення України до НАТО в якнайшвидші терміни, напередодні категорично заперечила постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт. Вона заявила, що Альянс у короткостроковій перспективі не планує запрошувати Україну стати їхнім членом. Росіяни продовжують тиснути на Донеччині, констатують фахівці Американського інституту вивчення війни. Загарбники повільно просуваються поблизу Кремінної, Сіверська та Торецька, підійшли до Мирнограда, наступають біля Нью-Йорка, Катеринівки, Селидового та Новоселідівки, пише Deep State. Кремль продовжує дотримуватися своєї стратегії війни на виснаження. Ворожий наступ на Покровському напрямку найімовірніше досягне кульмінації в найближчі місяці, припускають фахівці. ЗСУ натомість мають успіхи на півночі Харківської області. Спецпризначенці разом із Міжнародним легіоном звільнили лісовий масив, що розташований на північ від населеного пункту Липці, що на Харківщині, а ще знищили майже полк окупантів. Сприяють нашим силам і погодні умови, адже Z-блогери визнали, що їхній наступ на українському плацдармі в Курській області через погіршення погоди застопорився. Однак бої продовжуються вздовж цієї ділянки фронту, і кожна сторона має певні успіхи і певні невдачі. Загалом протягом минулої доби, за інформацією Генштабу, відбулося 163 бойових зіткнення. Ізраїльські сили виявили сучасну російську зброю на базах терористичного угрупування «Хезболла». Про це заявив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу. Політик нагадав, що згідно із резолюцією Ради безпеки ООН від 2006 року ліванській армії дозволено мати зброю лише на південь від річки Літані.
Видання «Більд» пише, що зброя росіян була знайдена у тунелях, а і бункерах бойовиків на глибині 8 метрів. Цахалі кажуть, окрім російської, там знайшли також зброю з Ірану. Також напередодні ізраїльським силам вдалося ліквідувати чергового командира терористичного угрупування на півдні Лівану. Він нібито планував атаки на Ізраїль з території свого штабу, здійснював артилерійські обстріли та запускали протитанкові ракети по мирним містам. Ситуація залишається напруженою і в іншому регіоні, де ізраїльські сили проводять спецоперацію проти угрупування «Хамас». У секторі Газа через бої, численні жертви і руйнування почалася гуманітарна криза. Сполучені Штати дали Тель-Авіву 30 днів, аби ті допустили гумконвої до регіону і унеможливили голод. Інакше США може припинити допомагати Ізраїлю зброєю. Посилення ворожої риторики КНДР. Північна Корея офіційно визнала Південну Корею ворожою державою. Тепер вони це прописали у Конституції.
우리 국가의 수도 예리한 군대 집중 침입 발등에 자극을 재촉하는 전쟁 전야의 긴장 상태를 조성하고 적과 타당의 전염피한 막무가내를 쏟아내고 설치되고 있는 반역 족속들을 수혈해가는 도적적인 투쟁의 세력이 투쟁한다.
Окрім того, Пхеньян оголосив про мобілізацію майже 1,5 мільйона громадян, нібито для участі у священній війні. А ще КНДР підірвала усі автомобільні та залізничні шляхи із Південною Кореєю. У такий спосіб Пхеньян хоче перетворити свої рубежі на неприступну фортецю.
전쟁을 원하는데 기꺼이 끝내줄 것이다.
У Південній Кореї відповіли, що готові жорстко реагувати на будь-яку агресію з боку сусіда.
경유의 총대를 어성에 덧붙이고 원수 경멸의 행군에 영약한 가설 열혈 청년들의 사랑과 열의가 증산의 도움 높은 벨토들과.
У США Пхеньян закликали повернутися до дипломатії і не провокувати конфлікт. Шестеро загиблих у моторошній аварії на Вінничині. За даними поліції, водій фури не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну, де лобом у лоб зіткнувся із мікроавтобусом. У бусі, крім водія, було п'ятеро пасажирів, усі загинули на місці. З собою везли будівельні інструменти. Імовірно, кажуть слідчі, з роботи поверталася будівельна бригада. Усі пасажири – молоді хлопці, а двоє взагалі неповнолітні. Їм було 16 і 17 років. Водій вантажівки травмований, він зараз під вартою. Чи був тверезий, у поліції поки не кажуть, взяли кров на аналіз. Якщо його провину доведуть, він сяде за ґрати на 10 років. Більше 200 обшуків у 20 регіонах, близько 7 десятків затриманих, і це ще не край. Силовики накрили потужний наркокартель. За даними слідства, підозрювані завозили із Польщі за спеціально облаштовані склади прекурсори, а потім виготовляли з них психотропи. Збували дурман анонімно, зокрема через приватні логістичні компанії, ботоферми та телеграм-канали. Дохід із діяльності 19 підпільних лабораторій у 7 областях України ділкам приносив заробіток у 4 мільярди гривень на рік. Полювали на наркокартель правоохоронці не один місяць. В операції затримання було задіяно зо 1500 поліцейських. Під час обшуків у підозрюваних виявили наркотиків на понад 400 мільйонів гривень, ще близько 7 мільйонів гривень були у різних валютах. У ділків вилучили лабораторне обладнання та 18 автомобілів. Тепер фігурантам загрожує до 12 років тюрми.
Поліцейські ліквідували мережу міжрегіональних наркоугруповань, які виготовляли понад тонну солей альфа-ПВП та амфетаміну щомісячно.
Ботоферми використовувались як анонімний інструмент управління великою мережею акаунтів для збуту наркотиків та відмивання коштів через криптобіржі. Це дозволяло зловмисникам реєструвати численні облікові записи в месенджерах, платіжних системах та на криптобіржах, зберігаючи анонімність і заплутуючи сліди фінансових транзакцій.
Все заради того, аби роздратувати чоловіка. В Китаї жінка змусила двох своїх малих дітей сісти на зовнішній блок кондиціонера, який знаходився на 23-му поверсі. Сама ж вона сіла поруч на підвіконня, не давала чоловікові пройти до дітей і голосно лаялася. Мешканці висотки викликали рятувальників, бо почули плач маленької дівчинки, яка дуже злякалася. Брата і сестру спустили по драбині пожежної машини, і тепер цей випадок розслідує поліція. Чи покарають жінку, поки невідомо. І що стосовно поведінки цієї жінки, думаєте ви? Пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн. Якщо у космос, то лише у Прада. Перша жінка на місяці буде вдягнена у скафандр від модного італійського дому. Космічний костюм вже презентували на міжнародному астронавтичному конгресі у Мілані. Він, за словами розробників, покликаний поєднувати естетику та високотехнологічну функціональність у складних умовах на місяці. Тканина витримує екстремально низькі температури, тому перебувати на темному боці місяця астронавтки зможуть протягом 2 годин, а у відкритому космосі – до 8. А от чого не знайшли на скафандрі, так це логотипу Прада. Проте випадково чи ні, силует костюма підкреслюють кілька яскравих червоних ліній. Вони перегукуються із дизайном деяких моделей колекції Луна Роса від Прада і перекладаються як «червоний місяць». Сама місія жінки-астронавта на поверхню місяця запланована НАСА на 26-й рік. Оглядають газові котли і печі та нагадують про обачність. На Рівненщині рятувальники проводять рейди перед опалювальним сезоном. Адже щороку в зимовий період в Україні фіксують пожежі і смерті через порушення правил безпеки. Щоб грітися вдома без наслідків, фахівці нагадують, не можна використовувати саморобні опалювальні пристрої чи пошкоджені розетки, експлуатувати газові прилади без вентиляції та ремонтувати котли самотужки. Якщо ж в домі є пічка, треба обов'язково слідкувати за димоходом, а ще пильнувати дітей і пояснювати їм правила.
Добрий день! Не можна гратися сірниками, що необхідно перед початком опалювального сезону провести технічне обслуговування опалювальних приладів.
Постійно дивитися свій димохід, чи не виникають там тріщини, адже від тріщин може випасти іскра, може спричинити пожежу. Не розпалювали легкозаймистими рідинами та речовинами, тому що це може призвести до вибуху.
До опалювального сезону готуємося, але осінь нас іще потішить теплом. Втім, недовго. В Україні йде дводенне потепління, подекуди повітря прогріється до комфортних плюс 17. Приймати сонячні ванни зможемо 20 та 21 жовтня, повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. Доти ж теплі куртки краще не знімати, та й вдома закутуватися у пледи, бо цими вихідними нічні приморозки будуть у більшості областей. Вдягаємося тепло цими вихідними і плануємо наступні. Що будете планувати, обов'язково зазначайте в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Дивіться традиційний випуск ТСН вже о 19:30. Соломія Вітвіцька готує для вас інформаційну картину дня. Я ж прощаюся, бережіть себе.